Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Російські розвідувальні БПЛА навчилися маневрувати і ухилятися від українських FPV-дронів. Ось приклад: Зала виконує маневри, які заважають нашому оператору швидко знищити дрон. А все тому, що в задній частині безпілотника тепер є камера. При наближенні загрози російський розвідник в автоматичному режимі намагається уникнути зіткнення. Проте майстерність наших операторів все одно вища за російські технології. На східному напрямку пілоти батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів виявили ворожу вантажівку. На завдання одразу ж відправили дрон «Камікадзе». Виявилось, що автівка завантажена боєкомплектом для окупантів. Після влучання російське залізяччя розлетілося в різні боки. Український «Леопард-2» 33-ї бригади Збройних сил України прямим влучанням знищує російський бронетранспортер разом з десантом. А все тому, що окупанти були надто зайняті вистежуванням українських безпілотників. Поки вони чекали на удар з повітря, наш танк вийшов на позицію і атакував ворогів. Черговий штурм окупантів на позиції 46-ї окремої аеромобільної бригади. Російські військові сформували ударний кулак з 5 БМП і 2 танків. Українські оборонці впродовж 15 хвилин вогнем артилерії, FPV-дронами і засобами дистанційного мінування знищили 4 бойові машини піхоти, а також 2 танки. Ще одна БМП залишилась в полі. На Курахівському напрямку окупанти не припиняють штурмів українських позицій. Цього разу намагалися задіяти кілька одиниць техніки, серед яких 2 БМП. Саме вони феєрично і вибухнули одна за одною, адже здетонували ще й боєкомплекти. Українська аеророзвідка на одній з ділянок фронту виявила російський ЗРК «Тор». Система, до речі, коштовна, вартість її близько 25 мільйонів доларів. А знищити її змогли за допомогою одного мінометного залпу та влучного удару дроном «Камікадзе».
Одразу дві російських САУ «Піон» знищили бійці 100-ї окремої механізованої бригади біля Горлівки. Спочатку розташування гармат виявила аеророзвідка, а потім дрони зі скидами справу завершили. Далі кадри вдалої роботи бійців 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Нацгвардії України, які ювелірно знищують дрони-розвідники ворога над лінією бойового зіткнення на Донеччині.